Друзі, доброго ранку. На годиннику 4:55, 22.06.24. Я вже в лісі з братом Сергієм. Його вже висадив там, де йому подобається, а я їду туди, де мені. Дивіться, які мені доводиться долати перешкоди, щоб попасти до грибних місць. Такі калюжі. Але ми все долаємо і надіємося, що до пункту призначення доїдемо і будемо шукати грибочки. Грибочки вже закінчуються. Вчора був у Опришанах, за 3 години ледве назбирав 15 штук. І то такі вже перестарілі, декілька молодих. Вчора тут ще хорошо назбирав. Ну, побачимо зараз, яка сьогодні ситуація. І зроблю висновок, чи вони закінчуються, чи ще. Але на сьогодні передають дощ на завтра, можливо, і хоча в лісі тільки листя сухе, земля ще мокра. Побачимо. <clears throat> От ще 50 метрів і я на місці. Самий складний участок тут. Я аж захистом двигуна тру по землі, але нічого. Переїдемо, слава Богу. В лісі ще темно, але це недовго, це вже 15-20 хвилин і буде нормально.
Отут я вчора приїхав прямо наперед машини, знайшов першого гриба. Добре, друзі. Я доїхав на місце. Будемо шукати. А ви переглядайте, підписуйтеся на канал. Щасливий грибник бажає вам щастя, здоров'я, успіхів у всіх ваших починаннях. До включення. Друзі, зразу включаюся, <laughs> тому що так як учора, так і сьогодні. От дивіться, автомобіль. Ось. І ось перший грибок зустрічає мене. А ось другий. Можливо, він був і вчора тут. Просто я його не бачив. Ось. Вже потрісканий. Там сироїжка виросла за ніч, напевно, я також її не бачив. Ну що, якщо так прямо біля дороги, біля машини мене зустрічають такі гарні грибочки, то є надія, що буде сьогодні хороший улов. Ось такі два грибочки прямо біля машини мене чекали. Слава Богу. Друзі, недалеко від машини я відійшов. І ви знаєте, за цю ніч вони виросли, напевно. Такі великі не можна було вчора пропустити. І вони не одні тут, ось два. Мені здається, тут я ще бачу ще один. І отут ще один. Ну, це голубіночка. Це мене радує. Що вчора тут точно не було їх. Слава Богу. Зразу чотири грибочки. От від машини я відійшов 10 метрів. Тут ще маленький. Ну, він нехай росте. Ми ще сюди прийдемо. Добре. Будемо зривати, класти в кошик.
Радує, друзі, те, що гриби ростуть. Оце, напевне, за ніч він виріс. Ну, хіба я його маленького не побачив, коли він був ще отакий. І я вчора його не побачив. Бо я завжди там, де грибне місце, я ретельно його обшукую. Ну, щоб не... Якщо тут є грибниця, то чого десь ходити шукати другу грибницю, якщо можна цю використати по максимуму. Тому того ми не будемо брати, будемо надіятися, що він виросте. А цього візьмемо, цей гарний. Ми його... Тут маремухи починають рости. А цього ми візьмемо. Друзі, попався мені шикарний грибочок. Отакий великий. Комарів треба купити засіб, щоб не доставали. Слава Богу. Ще бачу, друзі, двох красунчиків. Ну, це вже бомбезний. Десь там корінь його далеко-далеко. О! Вибрав. Отакий. А тут бачу ще одного. Також гарний. Такий. Десь вони ростуть. Такі довготелесі. Цікаво. Бачите? Корінь десь 20 сантиметрів. Поки що більше не бачу. Ось тут корінь. Може, я вчора брав, може, хтось другий. Тут ріс маленький, але він помер маленький. Там нехай буде. Ось такі два шикарні грибочки. Слава Богу. Друзі, бачу ще одного шикарного такого грибочка. Всі вони ростуть з глибини, з-під листя. І тому корінь довгий.
Ну, а про цього я не можу сказати, що він не красень, він красень. От. Бочечка, буточок. Ну, аж не буточок, але не такий, як той довготелесий. Оце достойний грибочок. Красень. Тяжкий. Зважили і до кошика. Знайшов я, друзі, чергового красючка. Ось так він виглядає. Справжній буковий гриб. Вони вже починають тріскати, бо жара. Але на сьогодні передають дощ і на завтра. Так що, можливо, сила вернеться. Побачимо. В понеділок складемо звіт. Є черговий красень, друзі. Знову я використовую свою логіку. Побачив корінь чищений. Від учора чи від позавчора я потрогав, сухий. Сьогоднішній, ніби я ще не чув голосів, щоб ще хтось був крім мене. Видно, що сухий. І давай шукати. І результат не забарився. Ось такий грибочок. Пройшов би мимо, не взяв до уваги. Ріс би він далі. Хтось би другий знайшов. Але так, знайшов я. Попав я, друзі, на сімейку. Ось там один є. Бачите? Прямо в центрі. Ось тут два. Це вже четвертий. А це вже п'ятий. Це перша сімейка. Максимум я знаходив два. Слава Богу.
Іду, друзі, іду і так якби хтось мене покликав. Повертаю голову вліво, а тут отакий. Зігнувся до нього, повертаюся знову вліво. А там знову мене кличуть. І такий пан гриб. Бачите? Головне прийти в ліс, а тут тебе покличуть. Іди, бери нас. Ми готові до твого кошика. Слава Богу. Отакий я гарний на горбочку. От біля такої великої ями, друзі. Не знаю, камера передає чи ні. Зустрічає мене отака трійця. І знову, друзі, трійця. Правда, внизу я знайшов четвертого. Коли зірвав його, почистив, а на горі трійця. Слава Богу.
З одного боку, друзі, жалко, що вже жара, гриби стають такі тонконогі, тріскаються, але з другого боку є в цьому плюс, тому що їх видно здалеку, за 10 метрів можна побачити от такого гриба. Так як я тепер і побачив. Слава Богу. Черговий красючок, друзі. Виглядає отак. Оце ще сонце його не помучило, він ще гарно виглядає. Буковий білий гриб. От, друзі, кого я знайшов красючка. Гарнюцький такий. А зараз йду десь від мене метрів 5. Я бачу маленького. На фоні моху. Бачите? Я його побачив. Але це нічого. А дивіться, до якого він привів мене. Дивіться. Дивіться, яка бомба. Побачив маленького, а цей був за деревом по відношенню від мене. І отаких три грибочки я тут знайшов. Слава Богу. Чудового грибочка, друзі, я знайшов. Правда, він одинак, але вартий, напевно, чотирьох. Свіжий такий. Тяжкий, а значить не червивий. Слава Богу. Дивіться, друзі, як тут причаїлися два грибочки.
Прийшов, друзі, на цю грибницю без надії, що тут я у лісі вже сухо, що я тут щось знайду. А він пробився з дороги. Дивіться, з сухої дороги. Там я знайшов одного під листям, не став знімати. Не був упевнений, що то гриб. Пам'ятаєте, в одному відео, як я наколовся. І тут ще один гарненький. Слава Богу, три гриби з грибниці. Є. І цей гарний пробився. Такі два грибочки. Знайшов, друзі, отакого красунчика. Друзі, ось таке чудо. І там ще один. Бачите? Слава Богу. Друзі, вже після обіду ми поїхали з Сергієм у другу зміну. Приїхали, привезли гриби. Я свої продав, бо дружина зайнята, немає коли чистити, а було 8 кілограм, я зранку назбирав. І от ходив, ходив по лісі, знаходив по одному, максимум два. А це знайшов сімейку. Дивіться. Отакий. Гарні такі вони.
Таких три. Тут четвертий. І ось п'ятий. Слава Богу. Що, друзі, з доріг ми починали збирати гриби і цю хвилю завершуємо теж на дорозі. По лісі вже практично не знаходиться. А на дорозі ще щось є. І ще такі бочечки. Ось. Слава Богу. Дивіться, друзі, якого я грибочка знайшов. Це скільки він тут люди ходили кругом. Напевне, днів 3-4. Ніхто сюди не завернув, аж поки я не прийшов. Дивіться, який мощний, моцний, моцний гриб, слава Богу. Ну, на флоріні немає яблук, на черешні повно черешень, ніхто не хоче рвати, мені вони не потрібні. Не знаю, так будуть, доспіють, попадають, і земля буде біла від кісточок. А ось з грибами ми толк дамо. Дивіться, друзі. Назбирав я сьогодні оце, що ви бачите. 8 кілограм я зранку продав, тут десь є 5 кілограм. Це я подарую цьому хлопчикові, мого сина. Колега, ну покажися, Діма. Отакий хлопчик, класний майстер, автомайстер, моторист. Мене постійно обслуговує цю техніку, виручає. От я йому, він зайнятий, немає коли ходити в ліс. Я йому підсоблю. Ось така кількість грибів.
Цей гриб останній я знайшов. Бомбезний, як кажуть. Отак, на сьогодні грибний день закінчився, йду відпочивати. Діма собі почисти, що з ними зробить, що захоче. А я йду поїм черешень, змонтую відео і виставлю, щоб ви дивилися. Слава Господу!